Гідроелектростанція на Хрінницькому водосховищі була збудована ще наприкінці 50-х років минулого сторіччя. За цей час механізми, які пропускають воду, зносилися і нині потребують капітального ремонту. Одного разу, побоюються, в Демидівському районі гребля просто не втримає паводкові води. Затопленими у такому разі будуть всі населені пункти вздовж русла річки Стир аж до Луцька.
Спеціалісти обслідування зробили проєктну кошторисну документацію в районі 2 мільйонів, 2 мільйони 250 там тисяч. От необхідно коштів для того, щоб зробити ремонт цих споруд, цих механізмів.
Ще на початку 2000-х підприємство «Укртранслей» встановило на місцевій ГЕС дві турбіни. Вироблену електроенергію продають у загальну мережу. У цьому році за скид води підприємство сплатило державі 190 тисяч гривень. Ще 30 тисяч гривень податків до бюджетів різних рівнів. А виробили продукцію на 3 мільйона гривень. Втім, бізнесмени орендують лише два шлюзи, а решта перебуває у комунальній власності громади району. Тому влада Демидівщини сподівається на фінансову допомогу з боку обласного керівництва, щоб привести до ладу гідравлічні споруди.
З таким самим листом і до Волинської обласної ради. Вони знають, що це є проблемне питання, вони щовесни сюди приїжджають. І суть в тому, що вони так би мають домовитися, що тобто 50 на 50 дві області візьмуться і профінансують дані роботи.
Нині у водосховищі води небагато, і на місцевій ГЕС працює лише одна турбіна, і то не на повну потужність. Якщо вона зупиниться, то доведеться відкривати шлюзи і спускати воду. Як наслідок, каже керівництво району, декілька сіл вздовж правого берега буде підтоплено. Людмила Васюха, Валерій Мартинюк, інформаційна програма «День».